Не можу повірити, що з мене.
О, Твайлайт, не з тебе. Я сміюсь, бо відчувала ті ж страхи, що й ти.
Що?
Дозволь розказати тобі історію. Жила-була одна яскрава молода кобилка. Вона була однією з найкращих моїх учениць.
Ви говорите про Твайлайт? Не можу вловити думку.
Так, Спайку. Мене постійно дивувало і вражало її відкриття. Але я помітила, що захоплення наукою заважало їй повністю себе реалізувати.
Ага.
Тобто через це вона була самотньою?
Так, Спайку, мені треба було прийняти рішення, але це було нелегко. Може, закрити бібліотеку і влаштувати в замку вечірку? Тоді їй доведеться спілкуватися з іншими. Ах, я мушу її відіслати. Я знала, що в Понівілі є особливі кобилки, але продовжувала шукати причини, щоб ти лишилася з нами. А якщо вона зустрінеться з міфічним чудовиськом, чи потрапить в тартар? Чи гірше за все, не подружиться з жодним поні?
Нам треба щось сказати.
Я так не думаю.
Я тримала тебе в Кантерлоті довше, ніж було треба. І зрозуміла, тривожилася лише через те, що не хотіла тебе відпускати.
Справді?
Я любила тебе як ученицю. Ти сперечалась і вчила мене так само, як і я тебе. Мені соромно зізнатись, але я боялась, що коли ти заведеш друзів, я стану тобі не потрібна.
Принцеса Селестія, це неправда. Ви завжди мені потрібні.
Думаю, Старлайт може відчувати те саме до тебе, якщо ти про це хвилюєшся.
Мабуть, так, трішки.
Ха-ха-ха, це точно. Ще як.
Твайлайт, минуло стільки років. І ми живий доказ того, що все одно залишаємося в житті тих, кому дозволили розправити крила.
Дякую.
Якщо ти досі хвилюєшся, то попроси її тобі писати.
Ось і вона.
І я, мабуть, обмовився, що ти розкажеш про свій грандіозний план щодо Старлайт. Я дурний, але ми всі хочемо про нього дізнатися.
Ти що, прийшла сюди, не маючи ніякого плану? О, Люба, ти маєш почуватися збентеженою.
Дякую, Діскорде.
Будь ласка, я люблю бути корисним.
Поні, попрошу вашої уваги. Як ви знаєте, увесь цей час Старлайт Глімер була моєю ученицею, і я сподівалася, що вона буде нею ще довго. Але, як виявилось, цьому не судилося статися. Старлайт, ти показала себе доброю, вірною, сильною, чесною і справді чудовою подругою. Дивлячись на усіх твоїх друзів, я розумію, що мені більше нема чого тебе навчати. Тож маємо іще один привід для святкування. Ура на честь випуску Старлайт Глімер! Рівної тобі дороги.
Ого, я цього не очікувала.
Ага.
Прокляття! Я сподівався, що ти відправиш її до мого королівства. Ми могли б бути сусідами по кімнаті.
Як святкуватимеш з дівчатами у Лас-Пегасі?
Гайда на фестиваль перевертнів. Там справді весело.
Або можемо трішки побешкетувати. Я знаю, як перетворити замок Селестії на сир. Як тобі ця сирна ідея? <laughs> І це тільки один із багатьох сирних жартів.
О, все це просто чудово, але дайте мені хвилинку.
Вітаю тебе.
Дякую.
То які відчуття?
Щаслива, здивована, розгублена. <laughs> Не те, щоб я була невдячна, але ти впевнена?
Повір, я довго про це думала.
Не сумніваюсь.
Старлайт, запевняю, ти готова.
Так. Ні, не так.
Ти це про що?
Я не готова йти.
Добре, бо я теж не готова. Ось це мій подарунок. Це мав бути подарунок на честь вручення медалі. Потім я боялася, що він стане прощальним, але тепер він вітальний, бо я рада, що ти тут. Він ідеально пасуватиме до тумби. Я заміряла.
Дякую.
Я можу не знати, що буде далі, але у будь-якому разі обіцяю завжди бути поряд.
О.
Оце так!
Класно!
Просто чудово!
Уї!